У Бродах встановили громадську вбиральню. Туалет у центральній частині міста, який має бути безкоштовним, відповідає усім європейським стандартам і при бережливому ставленні має служити роками. Розлогіше у сюжеті. Неподалік приміщення районної ради встановили туалет модульного типу, який привезла з Дніпропетровська фірма MDC. Вона вже не один рік займається виготовленням модульних кабін для електропоїздів «Тарпан» та постачає цю продукцію за кордон, тому на ринку вже добре себе зарекомендувала. Дизайн туалету, придбаного за кошти міської ради, виготовлений на замовлення і має антивандальне покриття, а його каркас налічує 800 деталей. Для відкриття цього туалету потрібен час, адже вже залили фундамент, а ще необхідно прокласти труби. Варто зазначити, що це безкоштовна громадська вбиральня, виготовлена за індивідуальним замовленням, тому вона така єдина в Україні. До речі, це не біотуалет, тому він не має запаху. Тут також встановлене світодіодне освітлення, що неабияк економить електроенергію. Важливо, що в туалеті буде тепло навіть зимою, адже температура тут тримається у межах плюс 16. Ще однією перевагою цієї вбиральні є те, що деталі в туалеті виготовлені з нержавіючої сталі, а одна з кабін більша і має поручні. Вона призначена для людей з обмеженими можливостями. Тут також зроблений ручний та автоматичний зливи. Також, як зазначають організатори, можливе придбання ще одного туалету, який планують встановити на Майдані Свободи. Але це залежить від бюджету та перш за все від ставлення самих людей до вже придбаної вбиральні.